Закон України про національну поліцію, стаття номер тридцять шість, про що в ній йдеться? А йдеться в ній ось про що. Називається вона «Вимога залишити місце і обмеження доступу на визначену територію». Ось така цікава стаття, зараз прочитаємо. Тут буквально пару пунктів. Дуже цікаво дізнатися. Перший пункт. Поліцейський уповноважений вимагати від особи залишити визначене місце на певний строк або заборонити чи обмежити особам доступ до визначеної території або об'єктів, якщо це необхідно для забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони життя і здоров'я людей, для забезпечення та фіксації слідів правопорушення. І другий пункт цієї статті. Поліцейський може обмежувати або забороняти рух транспорту і пішоходів на окремих ділянках вулиць і автомобільних доріг у разі затримання осіб відповідно до закону під час аварії, інших надзвичайних ситуацій, якщо необхідно для забезпечення публічної безпеки і порядку, охорони життя і здоров'я людей. Ось так. Що тут ще скажеш?